Всім привіт, любі друзі! Ви знаєте, сьогодні йшла і усвідомила, що я дуже не люблю, коли повно людей, я дуже сильно відчуваю їхні енергії, їхні вібрації. Коротше, таке відчуття не дуже круте. Словом, дивіться, що таке вегани, сироїди, де правда? Скажу вам 100% веганство, сироїдіння працює. Хто б що не казав, хто б там не говорив, що не наїдається. Якщо стабільно, регулярно сироїдите, ви вийдете на ту точку, що очиститься організм, і коли ви потім будете пробувати якусь там тваринну їжу чи ще щось, або навіть звичайну їжу, ви будете відчувати наслідки споживання цієї їжі на собі. Ви переконаєтесь в тому, що це правда, плюс спорт. Все залежить від людського мислення, від сили волі, сили духу. Все залежить від відчуття себе. Кожен говорить про те, що для нього дійсно важливо і цінно. Ось, я, напевно, цю тему вже так багато висвітлювала, всі процеси, що відбувається, як їжа на нас впливає, що таке наш організм, що тут в цих відео на закритому каналі предостатньо для того, щоб наповнити свій мозок інформацію і зрозуміти, де та правда, яку від нас приховали. Це все маркетинг, бізнес, брехня. Такий, на жаль, наш світ. І ми нічого з цим не зробимо, ми живемо в пеклі, ми бачимо, що тут, бачите, що відбувається, війни, несправедливість. Але ми повинні в цьому світі відкривати свої таланти, якось жити, реалізовуватись, ділитися добром. Добром, яке я зараз ділюся з вами, це оцей канал. Але щоб ви просто не сумнівалися, просто працюйте, веганство, сироїдіння, воно працює.